Боже, дякуємо Тобі за цей день, Господи, дякуємо, що Ти кожного привів на це місце, Боже. Ми хочемо Тобі вклонятись, Боже, Тобі воздавати всю ту славу, якої Ти дійсно достойний, наш Бог.
Господа хвалімо разом у Його святому храмі. Слава Господу, слава за Його чини могутні. Господа хвалімо, люди, слава Господу, слава. Хай лунає хвала заходу на схід і від півдня на північ, від неба й до землі, хай все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його,
Хай все, що дихає.
хай все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його. Славте Бога звуком трубним, і на арфі, і на гуслах слава Господу, слава. Славте на дзвінких цимбалах, і на бубні, і у танці слава Господу, слава. Хай лунає хвала заходу на схід і від півдня на північ, від неба й до землі, хай все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його. Хай все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його. Усе, що дихає, слав Його, усе, що дихає, слав Його. Зранку і на схилі дня лине слава до Творця, летить увись хвала моя, святе Твоє ім'я. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, в цьому імені спасіння, хай всі народи славлять тебе, лиш тебе. Лиш тебе. Молимось Твоє ім'я, Духом наповняй серця, щоб жити нам на цій землі, на славу лиш Тобі. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, в цьому імені спасіння, хай всі народи славлять тебе, лиш тебе. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, В цьому імені спасіння, хай всі народи славлять тебе. Ісусе, скеля сили ти моєї, Ісусе, ти притулок і надія, Ісусе, в цьому імені спасіння, хай всі народи славлять тебе, лиш тебе.
А я що? Я теж
Ви сіль землі, ви світло світу. Так нехай і ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного.
Славте Бога, бо Він благ, бо навік милість Його.
Отче всемогутній, ти єдиний цар, де твоя оселя, там жива вода, ти несеш по світу на руках своїх, та коли тебе побачу, припаду до ніг твоїх, до ніг твоїх. І живої води я нап'юсь джерела, розкажу про журбу, як я прагну тепла, і в обіймах твоїх зникнуть хвилі сумні і сльоза, що впаде на долоні твої. Отче всемогутній, сина ти віддав, всі мої провини він на себе взяв, і тепер навіки Жити буду я, бо велика і безмежна, і свята любов твоя, любов твоя. І живої води я нап'юсь джерела, розкажу про журбу, як я прагну тепла, і в обіймах твоїх зникнуть хвилі сумні і сльоза, що впаде на долоні твої. Отче всемогутній, ти єдиний цар, де твоя оселя, там жива вода, лється із престолу благодать твоя, бо велике ніжне серце, що відкрите до Христа, до Господа. Рани на долонях і терновий вінець, на тобі насмішки і Голгофа, і хрест. Альфа і Омега, і початок, кінець. Темряву здолав, смерть переміг, Бог воскрес, Бог воскрес, Бог воскрес. І живої води я нап'юсь джерела, розкажу про журбу, як я прагну тепла, і в обіймах твоїх зникнуть хвилі сумні і сльоза, що впаде на долоні твої, і сльоза, що впаде на долоні твої.
Звідусіль народи оточили мене, але я Дав їм відсіч Господнім іменем. Вони оточили мене, звели облогу, проте я дав їм відсіч Господнім іменем. Обсіли мене, наче рій бджіл, але погасли, як вогонь у терні, бо я дав їм відсіч іменем Господа. Сильно штовхнули мене, щоб збити з ніг, та Господь мені допоміг. Господь моя сила та пісня. Він став мені порятунком. Вигуки радості і торжества в наметах праведників Господа, правиця здійснює перемогу. Господня правиця високо піднята. Господня правиця виявляє потугу. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Господь сурово покарав мене, але на смерть не віддав.
Тебе я не знав, мене ти й тоді беріг. Завжди ти добрий і благий. Життя ти вдихнув у перший подих мій. Завжди ти добрий і благий. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов Твоя, 99 ти залишив, щоб життя мав я, був недостойним, не заслужив я, ти від смерті врятував. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов Твоя. Я ворогом був, ти все мені простив. Завжди ти добрий і благий. Був я рабом, борг мій ти заплатив. Завжди ти добрий і благий.
О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов Твоя, 99 ти залишив, щоб життя мав я, був недостойний, не заслужив я, ти від смерті врятував. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов Твоя. Темінь проганяєш, гори розсуваєш на шляху моїм. Вогнем зло караєш, стіни всі ламаєш на шляху моїм. Темінь проганяєш, гори розсуваєш на шляху моїм. Вогнем зло караєш, стіни всі ламаєш на шляху моїм. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов Твоя, 99 ти залишив, щоб життя мав я, був недостойним, не заслужив я, ти від смерті врятував. О, безмежна, безкінечна Боже, лиш любов Твоя.
Дійсно, Господи, Твоя любов, вона не має кордонів, не має меж, Боже. І Ти так сильно полюбив нас, Боже, так сильно полюбив своє творіння, що віддав свого Сина. Дякуємо, Боже, Тобі за це. І допоможи нам завжди пам'ятати Твою велику жертву.